Без необхідності забору крові чи проколювання пальця, цей неінвазивний пристрій, розроблений Hardware American, дозволяє вимірювати рівень цукру в крові та інші 15 біологічних параметрів за кілька секунд, з точністю до 99% вдома. Достатньо прикріпити його до пальця, і протягом 3 секунд він покаже відповідний рівень глюкози та глікованого гемоглобіну. Використовуючи передову технологію спектроскопії в ближньому інфрачервоному діапазоні, забезпечуючи точність до 90%. Цей винахід отримав 58 міжнародних патентів і є затвердженим Федеральним агентством високоякісних ліків медичним пристроєм. Медичний персонал може використовувати його для моніторингу життєвих показників у клініках та дистанційного моніторингу пацієнтів вдома за допомогою мобільного додатка Singularity. Усі дані можуть зберігатися та аналізуватися на безпечній хмарній платформі для забезпечення захисту здоров'я. У додатку Singularity можна переглядати та зберігати результати в режимі реального часу, щоб відстежувати статистику та тенденції. Професори медицини рекомендують, щоб у домах, де є літні люди, діти або ентузіасти спорту, мати при собі цей пристрій для моніторингу здоров'я вдома. Це дозволяє своєчасно вимірювати артеріальний тиск, рівень цукру та кисню в крові. Воно дуже портативне, і його можна покласти в сумку, щоб проводити моніторинг здоров'я в реальному часі, що надає більшій кількості людей можливість дбати про своє здоров'я. Перші 100 клієнтів, які зроблять замовлення, можуть скористатися семиденним безкоштовним пробним періодом, 50% знижкою, а якщо не будуть задоволені, можуть отримати повернення грошей.